Блін, от уже не вперше починається відео про рдуг і про багатовимірні душі. Рдуг, аутизм сюди можна віднести. Я не претендую на авторитетну думку, але ну, якби просто озвучити її маю. І я розумію, коли раз я вже не перший раз його записую, то це а, певний великий об'єм інформації, який проситься до проявлення, але не у вигляді коротеньких відосиків, а щось там, де, де це можна обговорити, обсудити. Тому я тут просто, напевно, закину певні акценти для осмислення, для подумати. Коли ми говоримо рдуг, да? Я справку собі не робила, але ну, якби із опису я десь на дев'яносто дев'ять відсотків можу себе віднести. Але я не відношу, тому що для мене це суперсила. Тому що я розумію багатовимірність душ, багаторівневість вимірів, розумію структурність нашого поля, розумію, маю духовні досвіди. І тому для мене це більше як суперсила. І я зараз, коли я свій пульт управління зібрала, я зараз поясню, чому я так кажу, то, власне, це реально моя сила, і я це застосовую в своїй діяльності, і дійсно. І да, я можу глибоко медитувати. Тобто суть не в тому, що немає концентрації на чомусь одному, да, тому що є така думка, це типу, що те не цікаво, се не цікаво, туди пішла повчила, те пішла повчила, бла-бла-бла. Так от, власне, оце одне повчила, друге повчила, ту методику дізналася, ту інформацію опанувала. Це збирання цього свого пульту управління. Коли буде фул, да, тобто коли буде повно заповнений цей пульт у вигляді всіх кнопочок, через, а, через що ви бажаєте е, хакнути ту сферу, в якій ви є, е, то, власне, ви почнете створювати, креативити, ви почнете робити і бути людиною-інструментом таким, людина-ключем, який просто відкриває двері, які раніше були не відкриті. Це новатори. Треба розуміти, що в часи змін приходять новатори, і вони завжди будуть нестандарт, вони завжди будуть не вписуватися в коробочку стандартну, і це буде називатись патологія. Тому очікуйте, що попереду буде дуже багато нових назв у вигляді патологія. Е, от, бо що? Бо нестандартом е, керувати неможливо, тому що це природні процеси, це дуже потужний зв'язок з живим життям. Да, тому, власне, от така, от така чистота потрібна. Ось, і е, вони не шаблонні. Тобто їх не можна вписувати в професії, їх не можна вписати в місця. І е, я бажаю, щоб Люди, які в собі це визначили, да, щоб вони не використовували це як тягти на собі багатозадачність соціальних професій. Тому що, да, вони можуть і бути гіпер, супервідповідальними, вони можуть дуже якісно виконувати, паралельно багато задач робити і так далі, але не для цього ви тут. Ви для цього, ви для того, щоб проводити, прокладати нові дороги. Ви новатори. І, відповідно, е, е, ця історія задовольняти щось старе із своїми новими налаштуваннями – це хірова ідея, тому що це завжди буде боляче і буде дуже багато сліз і розчарувань, і ще більшого дезорієнтиру, так для чого я тут. Ось, тому подивіться ось так на це, що новатори, вони нестандартні, да, нейроночка інша зовсім. Да? Вони будуть прокладати нові дороги, але для того, щоб прокладати щось нове, їм треба зрозуміти, а що тут взагалі є. І, відповідно, маєте озирнутися, що ви робите, що ви змінюєте, що, що вам муляє, скажімо так, да? Що в майбутнього ви будете, ваша задача хакнуть. Да? Далі, якщо підняти питання аутизму, я, знову ж таки, я не претендую, я не якийсь там лікар, я не психіатр, я, я взагалі не претендую на авторитетність, я просто висловлюю на подумати, тому що є духовний досвід, і я розумію, що те, що називається патологія, це насправді зовсім інші навики можуть бути. Так от, е- тобто не хочеться контактувати, так, не хочеться говорити і немає зорового контакту. Хто це робить? І в кого розвинутий шостий центр, знову ж таки, для когось це будуть просто басні, казки, мені пофіг, чесно. Тому що для мене це вже міцна реальність, тому що це вже напрактиковано, воно є, воно відчувається, воно вже перевірено і так далі. А, телепатія, да? Тобто телепатія – це коли тобі не потрібно дивитися в очі, <laughs> дивитися на людину, дивитися на її посмішку або на її відсутність, щоб зрозуміти, що вона внутрішньо відчуває. Цього не потрібно робити. І тому часто вони такі, типу, <laughs> як то кажуть, невозмутимое лицо, або взагалі не, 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 не реагують. Да? Тобто е- Є такі виміри там, де немає такої щільної матерії. І це ті досвіди, з якими душа приходить у вигляді, а тут треба говорити, тут треба торкатися. Да? От, тобто, а що недостатньо просто телепатія? Ні, тобто це розвинутий шостий центр. І ну, це вже є, якби це справді так. І насправді контакт очі в очі, він розпаковує дуже, дуже багато інформації, повірте, дуже багато. І тому е, я дуже посміхаюся, коли там е, всілякі там е, тренінги з лідерства там і всі діла розказують, треба дивитися глаза в глаза там і так далі. І думаєш, господи, люди, ви що, взагалі якісь дерев'яні, якісь нечутливі чи що? Ну, в смислі? Ну, типу, кожному дивитися в очі, очі, покорять там і так далі. Це смішно, чесно, тому що торкатися очі в очі – це торкатися душі, а потім дивитися, що від того доторку стається. І це не завжди приємно. Не те, що неприємно, це, знаєте, коли ви ситі, ви не голодні, а вам іще впихують та поїж. Інформація – це теж, це теж їжа. І, відповідно, коли ти і так дофіга інформації, да, і ще й дивишся в очі в очі, там розпаковка не просто пласту одного життя, а хронік душі. І ти це все знаєш і думаєш, та на хіба воно мені треба це знати? Раді Бога, мені достатньо цього в консультуванні. Коли приходить людина, і ти дійсно, ну, цілеспрямовано торкаєшся душі, поля душі, читаєш, да, хроніки досвіду цієї душі для того, щоб, для того, щоб, ну, власне, вирішити те питання, да, чи ту історію, з якою вона живе в цьому житті. А нащо мені це робити з кожною людиною, з прохожою? Я не маю цієї потреби, нащо мені це зайва інформація? Так само розмова, не завжди слова можуть пояснити, ну, якби, ну як, для таких людей, для таких форм, для таких свідомостей їм не потрібно відкривати рота для того, щоб розуміти, що відчуває близька людина, тому що вони це відчувають навіть на відстані, навіть не торкаючись. А, а для людей таких, ну, грубоватого такого проявлення, для них це типа, о, це якась, це щось ненормальне. Ну, а немає потреби торкатись, немає потреби говорити, тому що вони це бачать, вони це розуміють, вони це відчувають. Тобто це просто дуже високовібраційні, просто наше, наше суспільство ще не готове до, до таких людей. І це називається патологія. Насправді це новатори. Вони прийшли нас багато чому вчити. Ось. І це справді дуже чутливі, високочастотні душі.
Ось так. Тому це не їх треба ламати і впихувати в коробочку, це нам треба розширюватися, вилазити з своїх коробочок, розвивати свою чутливість, сенситивність. О, до речі, високочутливих людей теж можу ну, не прокоментувати, а сюди віднести, що теж я спостерігаю, що западають у вигляді страждання, що це боляче, це все відчувати. Ваша задача розширити амплітуду своєї чуттєвості, широту своєї чуттєвості. І тоді буде простіше, а не тікати від цього і шукати якісь виокремлені групки, з якими комфортно і в той же самий час абстрагуватися від світу. Ні, ви сюди прийшли пізнавати широту спектрів чуттєвості.